Ключі у ваших руках. Євангеліє від Матвія, розділ 16, вірш 19. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. У грецькому тексті цей вірш буквально звучить так: «Я даю тобі ключі царства. Усе, що ти проголосиш закритим на замок на землі, буде закрито на замок на небесах, і все, що ти проголосиш відкритим на землі, буде відкрито на небесах». Небеса, про які тут говорить Ісус, не є тими небесами, на яких мешкає Бог. Він говорить про поле битви, про те небо, де діють сили сатани. Він говорить про те, що Бог дав нам силу зв'язувати піднебесних духів злоби і вивільняти ангельські сили Божі, щоб вони працювали на нас. У посланні до Филип'ян, розділ 2, вірші 9 і 10 сказано, що нам дано ім'я понад усяке ім'я, щоб перед ім'ям Ісуса схилилося всяке коліно. А де? На небі, на землі і під землею. Це охоплює все. Як віруючі, ми маємо повну владу над сатанинськими силами. Ми можемо взяти владу над тими злими духами, які намагаються зруйнувати нашу країну. Ми можемо взяти владу над ними в ім'я Ісуса і зруйнувати їхні твердині. Нам час зрозуміти, як ми важливі для цього світу. З того дня, коли Ісус дав нам велике доручення, життя і смерть цього світу перебувають у руках церкви. Саме у нас є могутнє ім'я Ісуса і величезна сила Євангелія, щоб приносити життя і надлишок всякому творінню. Саме наші молитви можуть принести зміни на всіх рівнях влади в цій країні. І це наше з вами рішення прямо зараз почати клопотати і молитися, і використовувати нам дану Богом силу. Можливо, ми народилися в різних країнах і в нас із вами різне минуле, але нас усіх об'єднує одне – наш Господь є Ісус Христос. І вже одного цього достатньо, щоб змінити духовний стан цієї землі. Уривок із Святого Письма. Дії апостолів, розділ 4, вірші з 1 по 14. Коли вони промовляли до народу, підійшли до них священники, начальник сторожі храму та садукеї, обурені тим, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих в Ісусі. Вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір. Багато з тих, які чули слово, повірили. Кількість таких людей сягала 5000.
А наступного дня в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старші і книжники, і Анна, первосвященник, і Каяфа, і Іоанн, і Олександр, і всі інші, які були з первосвященницького роду. Поставивши їх посередині, вони допитувалися: якою силою чи яким ім'ям ви це зробили? Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав їм: Начальники народу і старші ізраїльські, якщо нас нині допитують про добрий учинок хворій людині, як вона одужала, то хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розіп'яли. Його Бог воскресив із мертвих, це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Помітивши відвагу Петра та Іоанна і дізнавшись, що це люди невчені і прості, вони дивувалися, бо знали їх, що були з Ісусом. І, дивлячись на оздоровленого чоловіка, який стояв з ними, вони нічого не могли сказати проти.